Усім привіт! Кожному з нас доводиться приймати певні рішення та робити вибір. Причому подекуди від нашого вибору напряму може різнитися усе наше подальше життя. І от такі моменти задаєшся питанням, а чи існує взагалі правильний вибір? І якщо так, як його зробити? Про свої інсайти на цю тему я хочу сьогодні з вами поговорити і ними з вами поділитись. А мене звуть Михайло Ахікян, і давайте починати. Звучить ця ідея дуже просто. Ми завжди знаємо, як вчинити вірно. В нас завжди є чітке розуміння, як потрібно зробити. Проблеми виникають в нас лише тоді, коли ми починаємо вагатися між тим, що вірно, і тим, що вигідно. І одна з найбільших проблем у цій дилемі полягає в тому, що кожен з нас хоче відчувати, що чинить вірно. Ми хочемо бути для себе найкращими, добренькими та правильними, щоб совість нас не гризла. Тому наш мозок оце просте питання вірно та вигідно дуже глибоко вуалює. Він накривається мільйонами різних ідей, концепцій, роблячи вигляд так, ніби все дуже затуманено і незрозуміло. І як тільки ми приходимо до цієї простої істини, що в нас є те, що вірно, і те, що вигідно, питання вирішується саме собою. І тут насправді навіть не важливо, який приклад ми оберемо. Піти працювати за покликанням чи знайти роботу, де добре платять. Зробити щось самостійно чи поцупити ідею, чи вкрасти якусь річ. Поспілкуватися і спробувати зрозуміти людину, чи нахамити їй і зробити вигляд, що вам все одно. Мільйони варіантів, які зводяться до того, що є вірним, і те, що є вигідним. Один з цих елементів проростає зсередини нас, адже кожен з нас хоче бути любимим, щасливим, задоволеним, бути в безпеці, у комфорті та теплі. Хоче, щоб його поважали і не діяли з ним якось протиправно чи неприємно. Інша половина продукується соціумом. Ми розуміємо, що якщо ми віддамо все, що в нас є сьогодні, або не підемо на роботу завтра, то вже через кілька днів, тижнів чи місяців в нас не буде нічого. Ми не матимемо що їсти, ми втратимемо власний комфорт. Більше того, ми бачимо, що світ радикально несправедливий, і багато людей бездумно вибирають виключно вигоду. Тому і ми часто задумуємося про те, що нам потрібно було би взяти звідси, хоча душею прагнемо зробити вірно, а не вигідно. І я ніяким чином не хочу перетворювати це відео на повчальну якусь притчу, що ось є два вовки і буде той сильний, якого ви годуєте. Життя реально складна штука.
Питання в тому, щоб ви бачили різницю, могли б побачити, що ви обираєте всього лиш між двома варіантами. Один з них ви відчуваєте інтуїтивно вірним, а інший буде для вас вигідний у короткотривалій перспективі. Деколи цілком потрібно взяти цю короткотривалу перспективу, тому що життя буремне, нам потрібно харчуватися, потрібно будувати сім'ю і все довкола коштує грошей. Але робити домінанту на те, що вам буде правильним, те, що ви будете відчувати як ваше покликання, як те, що вас надихатиме, те, що вас розкриватиме як особистість, це кльово. Насправді, вже кілька років я за цим слідкую і стараюся ставитись до цієї схеми приблизно три до одного. Тобто я роблю три рішення, які мені вірні, які я внутрішньо відчуваю, що я хочу це зробити. А одне рішення, яке потрібно зробити вигідним. Для того, щоб я мав достатньо фінансів, щоб, зокрема, не сидіти на заводі, а знімати для вас зараз відео. Тож я прошу вас пригадати зараз кілька таких важливих досить виборів, які ви робили у своєму житті в минулому, і подивитися на них з цієї концепції вірно, вигідно. Зрозуміти, де ви знаходитесь зараз, наскільки це взагалі для вас актуальна тема, і, якщо не складно, поділіться своїми думками та спогадами у коментарях. Мене все ще звуть Михайло Ахікян, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!